Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як установити в Майнкрафті мод на мебель. Перше ми виходимо з Майнкрафту. О, виходимо. І скачуємо спе- спе- спеціальне приложення під названням е, як воно? A D S F Minecraft. A D S F Minecraft. Ось воно. О. Там, де я зараз ввожу, во воно. І зараз я вам покажу. Заходимо в це приложення. І загружається воно ще три години, напевно. О, загрузилося щось. І тут вводимо ми. Отут на лупу заходимо. О, отут от. О. Отут. Ой. Отут от. Заходимо. Блін. І ми тут в поисках введемо фурнітур. У мене вже воно є, так що я заходжу. А ви вводите фурнітур по-англійськи. І ми листаємо низ, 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 низ. І ось наше приложення. Заходимо. І нажимаємо на, на ось це, на, на нижню штучку. Сюди от дальше. Майнкрафт. Вибираємо. У нас загружається Майнкрафт. Ми виходимо з мира. Виходимо і устанавливаємо. Заходимо от сюди от. І нажимаємо от сюди на ось цей от мод. Ось цей от. І його устанавливаємо. Оцю, от сюди от нажимаємо, от сюди от. Нажимаємо. І ще раз сюди заходимо, і ще раз. Тепер сюди от, знову сюди от, знову сюди от, і знову от сюди от. Тепер загружаємо наш мир. Загружаємо, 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 загружаємо. О, ми загрузили, загрузилися. І ось, вже якісь у нас тут речі, вже непонятні. Заходимо сюди, от, нажимаємо на яєчко. І ось цей мод.
Вау, навіть прапори є, дивіться. О, прапор такий, прапор такий, прапор такий, прапор такий, ні, тут є. Прапор такий, прапор такий, прапор такий. О, Росії. Шкода, що України немає. Блін. Де український то? Тут українського немає. Зараз ми ще подивимося на ось це от. Де воно? Ось це от такі ще є флаги. Такий от є, от такий от є, от такий. От такий от, от такий от. Ой. От такий от, от такий от, от такий от, от такий от, от такий от. Флаг Росії. І останній. Це вже, напевно, бачили. Так. Ні, такого ще не було. І ще у нас є дуже інтересна штучка. Це називається, зараз я тільки то знайду. Де воно є? Де воно є, де воно є, де воно є? Во, качеля. Це дуже круто. От я навіть на, на ту качелю можу сісти. Ой, чекай. Сідай. Все, я на качелі, але шкода, тут розхойдуватись не можна. Ну добре, сьогодні я вам показав, як же установити мод у Майнкрафті на мебель. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки за такі круті ролики. І всім па-па! А в другому відео я покажу, як ж я обустрою свою хату. Всім па-па!